Монетки у море.
До побачення, море!
Буль-буль!
Подарунок для моря я розфарбувала камінчик.
Вау! А у Арінки з дирочкою. Юху! Пока, море!
Тільки море чудове.
Дивіться, яке небо.
Ми вже на привокзальній площі.
Це наше улюблене кафе.
Ми вибираємо страву.
Картоплю фрі обов'язково.
А далі подивимося.
Софія, ти хочеш полежати?
Так.
Дівчатка відпочивають, вони дуже втомилися. О, дівчата вже танцюють. Тут така музика гарна. Отак.
За нашу подорож.
О, як смачно. Арина вже другу чашку чаю п'є. Вже з'їла три круасана, а щось картопля стине, а вона її не їсть. О, так смачно. Софійка вже картоплю їсть, пританцьовує, а Арина ще чай п'є. Їдемо, їдемо. Швиденько, після трьох круасанів, двох чашок чаю. Трьох.
Ні,
І картошки фрі. Поїхали.
У мене вже пікнічок.
У мене теж пікнічок.
Одеса,
Одеса, до побачення!